Доброго дня, мене звати Віталій, я комерційний директор компанії KEPLER-A W S. У нас молода компанія, але з дуже досвідченими спеціалістами. І сьогодні ми на нашому стенді презентуємо як уже давно знайомі рішення, передові рішення в складській логістиці, в виробничій логістиці, такі як стелажні системи, різна пластикова тара, різного типу гравітаційних стелажів, системи Pick-by-Light, конвейера, так і абсолютно інноваційні рішення, такі як система автоматичного зберігання штучної продукції AutoStore. Ми на виставці inSKLAD приймаємо участь вперше. Приємно здивовані підходом до організації, рівнем стенду. Тут склад учасників дуже серйозно зібрався. Передові гравці з різних секторів, не тільки складської логістики, ми тут є флагманом в цій ділянці, також є і агросектор, і продуктова зона. Тому я певен, що відвідувачі виставки отримують комплексне рішення всіх їхніх потреб тут, на цій виставці. Відвідувачам цієї виставки бажаю знайти своїх партнерів, постачальників, саме те рішення, той продукт, який ви шукаєте, а колегам, учасникам знайти свого клієнта, з яким вони побудують довгі партнерські надійні відносини.